На вихідних в Україні очікується нестійка погода з опадами та туманами, проте буде тепло. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич, передає "Метеопрог". Синоптик пояснив, що у найближчі дві доби погодні умови в Україні визначатиме малорухомий чорноморський циклон. Через це очікуються опади у вигляді дощу та мокрого снігу у більшості областей України. Він зауважив, що завдяки надходженню повітряних мас із південного сходу температурний фон в нашій країні залишається на досить високому рівні, перевищуючи кліматичну норму на кілька градусів. Температура повітря збережеться високою як для цієї пори року, особливо на лівобережжі країни. У західній частині України опади будуть невеликими та місцями, а температурні показники близькими до норми, розказав він. Синоптик додав, що внаслідок високої вологості повітря та слабкого вітру в Україні місцями можливі тумани. У західних та північних областях на дорогах ожеледиця. За прогнозом погода Уніан, двадцять шостого та двадцять сьомого листопада в Україні буде багато опадів у вигляді дощів, снігу та мокрого снігу. Температурні контрасти будуть поступово згладжуватися. І до кінця тижня в більшості областей температура вдень буде на рівні мінус одного плюс чотирьох градусів. Лише в окремих областях на південному сході буде тепліше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.